Великий Боже, Творець усього живого, Ти сотворив прекрасну планету Земля і все, що на ній, і поселив нас, дітей Твоїх, та всяку душу живу. Ти дав все необхідне для кожного, хто жив, живе чи прийде жити у цей світ. Ти благословив людей, землю цю доглядати, шанувати і дбати про неї, а вона дає усе, що має, по благословінню Твоєму. Ти благословив усі народи на планеті, і кожен вибрав землі, на яких живе та будує свої країни. Всі рівні перед тобою і однаково тобою бережені. Та глянь з висот неба, Всевишній, почуй голос народу, що кличе до тебе про заступництво і поміч. Ми, діти прекрасної, щедрої на плоди і блага України. Цю землю ти уділив нашим предкам і нащадкам, щоб могли всі жити, трудитись, дбати про неї. А вона давала нам свої плоди, і були ми щасливі. Проте поглянь, що коїться. Шукаємо ми спасіння від гнобителів земних, що хочуть затягти на шиї наші ярмо рабства, а хто не хоче, тих знищити. Шукаємо виходу та не знаходимо. Переповнилась чаша страждань народу від утисків злих і беззаконних. Обступили нас вороги іззовні, а підлі та лихі зсередини. Зловтішаються над нами вони і радіють в безкарності своєї, і кров'ю нашою наповнюють свої келихи влади. Нема таких слів, щоб пробудити совість їх, бо нема у них совісті. Нема такої біди, щоб заплакало серце їх, бо воно кам'яне. Нема прохання, яке б вони почули, бо глухі душі їхні до чужих потреб. Чують вони лише дзвін і шелест грошей і розпізнають лишень запах влади. Загребущі у них руки, ненаситні утроби, пусті зіниці очей, і не зупиняється скрегіт їх щелеп, що роздирають тіло країни, вигризають нутрощі землі, отруюють воду, повітря, прагнуть перетворити благословенну землю на наймичку і вигнати з неї усяку душу, що живе тут. І байдуже їм, що це твій спадок і дарунок кожному, хто живе на українській землі.
Та насміхається злоріка, потішається і вихваляється. Нема вашого Бога, не чує і байдужий до вас. Тому нам поклоняйтесь, нас благайте про життя, бо ми над вами влада. Шукали ми правду в земних книжках, які писали мудреці та можновладці, сховали їх і веліли переписати на неправду. Шукали ми справедливості у законах земних, та можновладці купили собі тлумачів законів, і ті судять так, що закон лише для народу, а зверхники влади вище законів. Шукали ми милості, та не знайшли, бо злії вороги в народі нашому принесли її в жертву своїм ідолам, щоб здобути владу, гроші й панування. Летять вони у безодню гріха та хаосу і нас туди хочуть кинути на вівтарі смерті, що уже приготували. Скажи, Всевишній, доки чекати нам? З самого краю безодні благаємо Тебе, Отче, врятуй нас, бо не відступимось в проханні своєму, не залишимо надію на Твою всесильну поміч. І не змовкне голос народу, допоки є хоч один, хто вірить, що допомога прийде від Тебе. Бо хто, як не Ти, Боже? Нема у нас іншого володаря, крім владики неба і землі. Нема судді справедливого, крім Тебе, Творця законів Всесвіту. Нема у нас нікого, хто б зглянувся на наші страждання, крім милосердного Сина Твого. Немає сили, щоб надихнути нас, утішити, підняти, щоб могли ми відновити своє право вільно трудитись і жити на нашій землі, будувати свою державу. Нема нікого, крім чистого животворчого духу Твого Утішителя. Нема до кого прийти за розрадою у бідах і терпіннях наших, як тільки до улюблениці Твоєї, Пречистої Діви, Богородиці, і просити її взяти наш народ під свою материнську опіку, стати нашою покровителькою. У її пречисті руки передаємо нашу петицію, де просимо Твого втручання, Боже, Твого захисту, Твого суда справедливості для всіх, хто використовує владу не для служіння, а для власного збагачення, хто забирає і останнє у дітей Твоїх, хто в злодіяннях своїх зазіхає на те, що не належить їм. Бо усе дане Тобою, Владику, у дбання і примноження для всіх.
А це і земля українська, і все, що на ній і в ній. Вона усім нам належить. Допоможи нам, Всевишній, очиститись від зла і лихих людей. Прости нам гріхи наші, що так довго дозволяли злу панувати над нашим життям і нашими душами. Дай нам сили пробудити гідність народу, відновити закон, правду, справедливість. Пошли своє військо архангельське, нехай допоможуть нам у цих справах правди і перемоги. Пречиста Мати, Богородице нерушима стіна, стань на сторону народу України і донеси до престолу Всевишнього нашу петицію з проханням про допомогу і звільнення від ворогів ззовні і всередині. З вірою, надією і любов'ю, серцями своїми підписуємося.